Добрий день. Ми продовжуємо наші передачі, спільний проект UkrLifeTV та видавництво «Дух і літера». Сьогодні наш гість професор Володимир Панченко, знаний літературознавець, літературний критик. І я поздравляю пана Володимира з його новою книгою, і ми будемо говорити про неї. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня і дякую за вітання.
Пане Володимире, радо дивлюся на цю книгу, блискучу за текстами, дуже добре оформлену. Ну і, по суті, якусь таку альтернативу сьогоднішнім подорожам через безліч країн на швидкості в тисячі кілометрів на годину. А ваша книга – це альтернатива тому біжучому туризму, який зовсім не є культурним туризмом, хоча досить часто його так називають. А ви їдете повільно. Ви їдете начебто на машині часу і звертаєтеся до тих велетнів вітчизняної культури, які жили тут поруч, і про яких сучасники майже не знають. Ще раз поздравляю вас з тим, що ця книга вийшла, і хотів би вас запитати, ну, як давно ці ваші подорожі, скільки вже таких подорожей, і хто ваші найбільші господарі, до яких ви радо приїжджаєте кожного разу?
Дякую. Я спочатку цю книгу хотів назвати «Книга Пілігрима» і тільки. А зрештою вийшла вона під назвою «Сонячний годинник», а книга Пілігрима, залишились ці слова під заголовку. Тобто, ну, справді, це книга подорожей. Але я згоден з цією думкою, що це, якщо й подорожі, то це в кожному разі не туристична література. І мені справді подобається подорожувати повільно. Повільно це не значить так, щоб розтягувати свої мандрівки на роки, але я маю на увазі, що ці мандрівки завжди пробуджують у мені бажання досліджувати. Через те це зовсім ніяк не туристична література, але це і не просто, так мовити, традиційні літературознавчі там, чи історичні студії, дослідження. Я б сказав так, це історико-культурологічна есеїстика, це подорожі це дослідження в оболонці подорожей. А почалися вони для мене дуже давно, тому що, власне, ну, в такому широкому сенсі життя людське можна трактувати як мандрівку, як подорож, як велику дорогу, яка там має якийсь свій обмежений час. Зі шкільних років ці перші подорожі почалися. Я пам'ятаю, оскільки я родом із невеличкого села на Одещині, північна його частина, пам'ятаю, що першим таким великим потрясінням для мене цивілізаційним був приїзд в Умань, недалеко від нашого села, зрештою, і ті враження, які я мав тоді, п'ятикласник чи шестикласник, від Софіївки, від всього того уманського дива, яке було створено в XVIII столітті.
А в теперішньому часі мені подобається мандрувати по Україні, по тих місцях, які найчастіше пов'язані або з якимись пам'ятками нашої культури, але в цих подорожах мене в першу чергу цікавить, ну, не архітектура, не ландшафти, може навіть не парки. Мене цікавить історія людей. От, власне, це книга, в якій я розповідаю історії про людей. Про людей, як правило, відомих, наприклад, таких як Михайло Максимович, чи Павло Чубинський, чи професор Костомаров, або чи про менш відомих, як, наприклад, Левко Мацієвич, який був на початку ХХ століття знаменитим вітчизняним льотчиком, але він водночас був і дуже яскравим і перспективним українським політичним діячем. На жаль, Левко Мацієвич розбився в 1910 році у віці 33 роки під час показових демонстраційних польотів над комендантським полем на околиці Петербурга. Жаль, його не вистачило для змагань доби УНР, він би там точно був далеко не останньою скрипкою в тому середовищі, яке ми знаємо з історії 17-20 років. Ну, але були в мене от в недавньому відносно часі подорожі, які наближували мене, скажімо, до таких постатей, особистостей, як Микола Хвильовий. Кілька років тому я об'їздив великий шмат Полтавщини, Харківщини, Сумщини для того, щоб краще зрозуміти історію його життя. Бо коли ми з професором Юрієм Шаповалом готували для видавництва «Темпора», де й вийшла ця книжка, том, із серцевиною якого було досьє, ГПУшне досьє на Миколу Хвильового, то і він писав, Юрій Шаповал, свою текстову частину як історик, а я мав написати як літературознавець про Миколу Хвильового. І перша проблема, яка в мене виникла, нема біографії Хвильового. Ні, майже нічого не відомо про його, ну, перші, там, скажімо, 20 років життя. Я зі свого досвіду знав, треба їхати туди, де ця людина народилася. І ця подорож для мене була фантастично цікава і абсолютно несподівана за своїм сюжетом, значною мірою, бо вона завершилася, зрештою, моїм знайомством, зустрічю, розмовою, інтерв'ю із донькою Миколи Хвильового, яка тоді, в 2009 році, була живою, 89-річною, жила у Харкові, такою призабутою нашими літературознавцями і істориками. От я з нею розмовляв. Починаючи свою триденну поїздку до Хвильового, я не уявляв, що я в кінці цієї поїздки зустрінуся з донькою Хвильового. Я питав харків'ян, здається, і досі жива Іраїда Дмитрівна, вона не Миколаївна, тому що свого часу мати переписала її на відчима. І от таких несподіванок, таких фантастичних поворотах у поїздках було у мене дуже багато. І, власне, в цьому, можливо, одна із приваб подорожей, вони завжди дарують якісь несподіванки. От, скажімо, свого часу я дізнався про те, що на Хмельниччині є дуже гарний музей Анни Ахматової. Він розташований у добре збереженому дворянському особняку, де колись мешкала тітка Анни Ахматової. Ну, ясна річ, мені захотілося розповісти це, тому що, власне, книга Пілігрима – це книга бажань розповідати. Розповідати іншим про те, що сам дізнався. Але знову повторюю, що це не є туристична література, не путівник, тому що, повертаючись додому з подорожей, я йшов у бібліотеки, в архіви, шукав якісь документи, рідкісні джерела, і для того, щоб це була така студія, щоб це була літературознавча новела, щоб це була, от, власне, історико-культурологічна есеїстика.
Звичайно. Знаєте, читаючи вашу книжку, згадуєш слова Станіслава Єжи Леца. Про все вже написали, дякувати Богові, не про все подумали. В цьому світі так багато того, що вже зазначено, там десятки досліджень, сотні книжок, а от живе донька Хвильового, і ніхто до неї, окрім вас, не приїхав, щоб поговорити.
Ну, свого часу десь у 94-му чи 6-му році в неї брали інтерв'ю.
Ні, я розумію, що це йде мова не про виключення, так, не буквально.
Не буквально так.
А це ваші бісики пілігримства, про які ви сказали. Мені здається, що це чудова характеристика молодості, молодості духовної. Людині цікаво, що в цьому світі діється. І я певен, що і ваші розповіді зацікавлять багатьох читачів. Ще в вашій книжці є така думка, яка мені надзвичайно близька, про те, що от такі дослідження і адекватні розповіді на рівні сучасних знань про людей минулих років, минулих епох, вони допомагають вилікувати ті болі, ті рани, які у всіх у нас після всіх трагедій ХХ століття. Може, розкажете про одну з таких історій?
Ну, справді, розумієте, от завжди, коли буваєш десь в дорозі, от в таких мандрах по Україні, то завжди переживаєш дуже складні відчуття. Тому що з одного боку ти відкриваєш для себе історії людей, якісь великі фрагменти нашої минувшини, національної культури. А з іншого боку, це, знаєте, це такі подорожі по руїнах дуже часто. Знищені маєтки, знищені будинки. І це непоховані люди,
Непоховані люди. В філософському сенсі.
або розбиті свого часу склепи, наприклад, князя Рєпніна в Густинському монастирі, де було кілька, ну, власне, родинні поховання Рєпніних. І от тоді, от в такі моменти, відчуваєш себе, знаєте, як Гамлет, який казав про розірвані часи. Порвався зв'язок часів, казав Гамлет. І ти в таких мандрівках дуже болісно і точно це відчуваєш. Порвався зв'язок часів. І ми знаємо, чому він порвався і коли це сталося. Звичайно, тут передусім слід згадати оці трагедії 17-го, 20-х років і далі наступних 30-х, 40-х, 50-х, 80-х років. Більшовики відібрали історичну пам'ять, намагалися принаймні відібрати, вони скасували минуле.
Намагалися скасувати все, що було до 17-го року. І, звичайно, це не могло не позначитись травматично на історичній пам'яті. Бо що таке історична пам'ять? На мій погляд, це зв'язок часів. І зі свого боку, можливо, це на підсвідомому рівні, в мене був намір якось посприяти тому, щоб оцей зв'язок часів налаштовувати, щоб відновлювати ці порвані лінії зв'язку. Таким чином, працюючи на зцілення і відновлення нашої історичної пам'яті, бо це надзвичайно важливий чинник для самопізнання. І я дуже добре розумію, скажімо, ті внутрішні спонуки, ну, молодого Тараса Шевченка, який в 1843 році задумав був свій альбом «Живописна Україна». Нема телевізії, немає інтернету, але от через візуальний образ Шевченко хотів, власне, пробудити в тих, до кого ці альбоми дійдуть, пробудити оце чуття історії, чуття своєї минувшини. Він апелював до історичної пам'яті і, власне, його ситуація була ситуацією Гамлета, який, розуміючи, що зв'язок часів порвався, намагатися якось його відновити, цей зв'язок часів. Я це кажу до того, що, ну, йдеться про величезне поле роботи для дуже багатьох нинішніх українців. Потрібно виконати велику, ну, якщо хочете, не тільки дослідницьку, а й просвітницьку, науково-популяризаторську роботу для того, щоб розповідати, розповідати, розповідати нині сущим і після, і пізнішим поколінням про нас самих, тому що оцей процес самопізнання, він є вічним. І мені хотілося б якоюсь мірою додати кілька крапель до того, щоб оця чаша наповнювалася, чаша наших знань про себе самих. Таких подорожей, які відкривали мені цю історію, було дуже багато і в Яготині, і в степовій Україні. Якщо, між іншим, говорити про географію, яка відкривається в цій книжці, то найбільше, як я тепер бачу, там степової України, яку я добре знаю, бо для мене вона рідна. І я ще люблю Чернігівщину, це колишня Гетьманщина. От Чернігівщина дуже багата своїми культурними гніздами, ось, родовими гніздами. І, зрештою, вся Україна цікава. І я думаю, що ця книжка відкрита в майбутній час, бо я, поставивши крапку, разом з тим не поставив її.
Пане Володимире, <clears throat> як ви знаєте, мій син Арсеній Фінберг, він започаткував ці подорожі по Києву і зробив відповідне там туристичне бюро. От читаючи вашу книжку і розмовляючи сьогодні з вами, я мрію, ну, звичайно, розумію, що це в якійсь мірі утопія, але ж утопія для вас персональна, але ж може не утопія для України, що виникне з часом якась така туристична агенція, яка буде організовувати ці ж сотні таких подорожей по тих місцях, в яких ви ходите. Але ж не просто, щоб подивитися архітектурні пам'ятки, а щоб узнати, що відбувалося, долі людей, яке найбільше в цьому світі. Мені здається, правда, що ці останні десятиліття Всі ми займаємося тільки тим, що намагаємося замість радянських цих міфів, ну, абсолютно абсурдних, абсолютно неадекватних тому, що відбувалося, розповісти сучасникам про історичну правду. І, по-друге, ще наздогнати світову гуманітарну думку, яка весь час цей жила більш спокійно, яка не знала таких трагедій. Я думаю, що ваш внесок в цей процес, ну, величезний. Я вас ще раз поздравляю з тим і декілька слів на закінчення.
Дякую. Дуже дякую. Мені свого часу запам'ятали слова одного історика, професора, який, поїхавши до Шотландії, його цікавила тоді постать генерала Гордона, який залишив цікаві спогади, щоденники, і, власне, в них є багато того, що стосується української історії 17-18 століть. Так ось, враження найголовніше, яке привіз із Шотландії історик, було таке. Там ну, колишні замки, маєтки, вони зберігаються в руках тих людей, яким вони належали 300-400 років тому. Оце є тяглість історії, це є тяглість пам'яті. І от я думаю, що люди, які можуть малювати, художники, телевізійники, літератори, вони повинні дуже багато зробити для того, щоб цю тяглість відновити і зберегти, і передати в майбутній час. Це, знаєте, зрештою, дуже таке комфортне, розкішне відчуття. Відновлюючи оцю історію, історичну пам'ять, ти почуваєшся ніби як деміургом, тому що ти відновлюєш життя, яке було.
Я вам дуже зичу того, щоб це ваше відчуття і ці ваші подорожі продовжувалися ще дуже довго, і щоб була можливість залучати до них молодь. Ще раз дякую.
Дякую.
Шановні колеги, нашим гостем був професор Панченко, і ми говорили про чудову книгу, яка видана от тільки що в цьому році «Сонячний годинник». Дякую і сподіваюся до наступних зустрічей.
Дякую.